Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Composio. Composio – це не просто черговий репозиторій на GitHub, це справжній трамплін для ваших A I-агентів та великих мовних моделей L L Ms. Цей потужний S D K надає понад тисячу високоякісних інтеграцій через функціональні виклики, перетворюючи ваші A I з розмовників на виконавців. Уявіть, що ваш штучний інтелект може не просто відповісти на запитання, а й відправити електронний лист, створити завдання у проектному трекері чи оновити документ у Notion. Саме це і дозволяє робити Composio, надаючи A I навички, що розвиваються. Основні функції та компоненти Composio. один. S D K для Python та TypeScript. Composio пропонує офіційні комплекти розробки програмного забезпечення S D K для обох цих популярних мов, що забезпечує легку інтеграцію його функціоналу у ваші проекти. два. Понад сто високоякісних інтеграцій. Завдяки цій величезній бібліотеці інтеграцій A I-агенти можуть легко підключатися до найрізноманітніших сервісів та додатків, значно розширюючи свої можливості. три. Ефективні виклики функцій. A I може самостійно вирішувати, яку функцію викликати, щоб виконати запит користувача. Приклади в README чітко показують, як легко підключити OpenAI та використовувати інструменти для отримання, наприклад, останніх новин з Hacker News, а також для складніших операцій. чотири. Rube – практичне втілення. Це сервер на базі Model Context Protocol M C P, розроблений із використанням Composio. Rube яскраво демонструє реальну міць проекту, з'єднуючи ваші A I-інструменти з понад п'ятистами додатками, такими як Gmail, Slack, GitHub та Notion, дозволяючи A I виконувати реальні дії, відправляти листи, створювати завдання тощо. Що робить цей проект унікальним та надзвичайно популярним? Масштабні інтеграції. База з ста плюс інтеграцій, а через Rube до п'ятисот, є колосальною перевагою для будь-якого A I-проекту. Реальні дії A I. Перетворення A I з простого генератора тексту на активного учасника робочих процесів, що може виконувати конкретні дії. Простота використання. Чіткі та зрозумілі приклади в README демонструють легкість підключення та інтеграції з існуючими A I-фреймворками. Активна спільнота та довіра. Понад двадцять п'ять тисяч зірок на GitHub, активні завантаження на PyPI та N P M, а також діючий Discord-сервер свідчать про високий інтерес та довіру до проекту. Кому Composio буде корисним і чому? Розробникам A I-агентів. Якщо ви створюєте розумних асистентів, чат-ботів або автономних агентів, Composio дасть їм руки, дозволяючи взаємодіяти із зовнішнім світом. Командам, що використовують L L Ms. Для інтеграції великих мовних моделей у бізнес-процеси, автоматизації рутинних завдань та значно підвищення продуктивності.
дослідникам у сфері A I, для експериментів з новими можливостями, а також з розширення їх функціоналу, відкриваючи нові горизонти для A I-додатків. Ключові функції, такі як composio крапка tools крапка get для виявлення доступних інструментів та composio крапка provider крапка handle tool calls для виконання дій на основі рішення A I, роблять Composio незамінним для створення по-справжнього інтелектуальних систем. Ваші A I зможуть не лише розуміти, а й діяти, ефективно виконуючи реальні завдання. Якщо ви хочете, щоб ваші A I-агенти дійсно працювали, а не просто розмовляли, Composio – це ваш вибір. Підписуйтесь на наш канал «Мозок в Хмарі», щоб не пропустити інші цікаві огляди та новини зі світу A I.